Це не просто набір. Це база для тих, хто звик сам крутити свою ластівку або крутить чужі. Тут навіть бітки хекс є, але до них дійдемо. Що маємо? Під одну другу тріскачка, звісно 90Т. Храповий механізм, реверс, кут нахилу 4 градуси. Насадки від 10 до 27 мм та дві свічкові насадки 16 та 21 мм. Подовжувачі 125 та 250 мм. Він же вороток Т-подібний та тристоронній перехідник. Також є шарнір карданний. Під 1 четверту тріскачка 90Т, аналогічна, тільки трішки менша. Насадки від 4 до 13 мм, викрутковий вороток та подовжувач 100 мм. Бітотримач та біти 1/4 дюйма, шліцеві, хрестоподібні, хрестоподібні з насічками, зіркоподібні та хекс. І особливість цього набору – шестигранні біти. Не лише в метричних розмірах, а й в дюймових від 1,8 до 5,16 дюйми. Підходить цей набір? Забирайте на сайті APRO.UA. Хочете інше наповнення? У нас ще є 10 наборів. Думаю, знайдете потрібний.